І переходимо з вами, любі мої друзі, до наших історичних хронік пропаганди. Давайте сьогодні поговоримо про український вісник. Український вісник, що це таке? Це позацензурний суспільно-політичний журнал. Він виходив в С Р С Р сам видавом, ну тобто нелегально і неофіційно. Ви знаєте, для мене особисто існування українського вісника – це один такий артефакт збереження українського ядра нації. Тобто ось цей журнал, або ця газета, або, ну, частіше це було схоже на повноцінну книгу. Це щось таке, що зберігало взагалі наш український наратив протягом радянської окупації. Звичайні люди, стоматологи, металурги, лікарі, історики, прості студенти робили в радянській Україні журнал про справжню історію України, про справжніх українців. За довідкою управління ка де бе по Львівській області, журнал друкувався на друкарських машинках, а потім за там, шляхом розмноження, машиноспособом і фотоспособом перших примірників розповсюджувався серед різних осіб. І зараз ми з вами поговоримо про цих різних осіб. Степан Хмара. Степан Хмара – це один із небагатьох досі живих дисидентів, який перебував в авангарді українського руху радянської доби. Йому зараз вісімдесят чотири роки, і він веде активну політичну діяльність. Так само, як і Сверстюк, про якого ми говорили в минулому випуску, Степан Хмара був активним видавцем українського самвидаву. І так само він був неймовірним конспіратором, його було просто нереально в деякий час спіймати. Він разом з Чорноволом в тисяча дев'ятсот сімдесятих сімдесят других роках видання, видавали журнал «Український вісник». Радянська влада полювала за видавцями цього журналу, але дуже довго не могла знайти. В цьому журналі наші герої публікували нечувані просто своєю сміливістю на той час речі. Наприклад, Степан Хмара написав статтю про етноцид українців в С Р С Р. І це було поширено тисячу, тисячами е, примірників. Там було розкрито всі злочини С Р С Р проти України, проти українців і проти українського народу в С Р С Р. Але через три роки після виходу цієї публікації на Степана Хмару все-таки вийшли ка те бе. Треба розуміти, що Степан Хмара був стоматологом у невеликому селищі на Львівщині, і особливо підозри він тоді не викликав. Та навіть коли його загребли в ка де бе, то відпустили, бо доказів на його діяльність так і не знайшли. Не знайшли доказів про те, що саме він був тим самим видавцем.
Е, Всі докази проти нього е, збирали дуже довго, по краплинці, і знайшли аж через п'ять років у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і тоді посадили його до в'язниці, точніше відвезли його за Урал до в'язниці на сім років. От у нас, мабуть, зараз виникає дуже багато запитань, так? Як так сталося, що українські самвидавці так гарно шифрувалися, приховували, та, свою діяльність від радянської влади? Всієї правди і нюансів ми з вами, ясна річ, не зможемо зараз знайти, дослідити, хоча є у нас живі свідки, але ніхто цим поки що не займається. Але очевидці тих часів кажуть, що Олена Антонів, львівська лікарка, вона планувала всі ті операції по конспірації українського самвидаву. Також ми можемо встановити із посередніх джерел, що Олена Антонів знаходила можливості друку. Сестра Чорновола, Чорновола Валентина, ну, Чорновіл був, до речі, в цьому журналі головним редактором і засновником. Сестра Чорновола, Чорновола Валентина була редактором і друкувала то все вручну. Кур'єрками і розповсюджувачами були Стефанія Гулик і Ганна Садовська. Одним із кур'єрів, до речі, був один чоловік. Його звали Роман, але прізвище його знайти дуже складно. Цей Роман у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році всіх здав. І мене шокує той факт, що всі члени цієї організації знають його прізвище, але не видають і досі. Цей Роман досі живий. Кажуть, що він живе у Львові. Гроші на то все шукала онучка Івана Франка Зиновія Франко та відомий український історик Ярослав Дашкевич. Студентка ка де у з Чехословаччини Анна Коцур вивозила цей журнал до Чехословаччини, звідти Павло Мурашко передавав його на Захід. Він летів і в Балтімор, США, і у видавництво «Сучасність» в Мюнхені, який передруковував це все. Він летів у українську видавничу спілку у Лондон, де він також передруковувався англійською мовою і французькою мовою. До речі, він також публікувався в Лондоні. Публікації цього журналу часто уже після передачі на Захід е, цитувалися і проголошувалися в ефірі Радіо Свобода. І ми знаємо, що дуже багато людей в Радянському Союзі якось пробували зловити те Радіо Свобода і слухали його на своїх приймачах також. Тобто ця пропаганда, вона плила, українська пропаганда, вона плила на Захід і поверталася радіохвилями по домівках усіх наших людей. Хто друкувався у цьому журналі? Перше – це Василь Симоненко, друге – це Василь Стус, Іван Світличний, Романюк, Іван Дзюба, Святослав Караванський, Валентин Мороз, Євген Сверстюк, наш улюблений і милий, Іван Сокульський, Іван Гель, Ірина Стасів-Калинець, Ігор Калинець, Олесь Сергієнко. Це всі дисиденти, це авангард цього дисидента, дисидентства. Їх було в сто разів більше. Це тільки ті найпопулярніші, яких ми можемо знати. Як ви вже перечуваєте, в якийсь момент багатьох авторів цього вісника заарештували. Але знаєте, що найчарівніше? Що український вісник не зникав. В той момент, коли цих авторів арештовували, ті, хто лишався на свободі, пробували робити якусь пародію на український вісник і видавати його чим швидше. Старалися просто випустити щось схоже. Ціллю було, щоб ен ка ве де були в розпачі своєї боротьби і не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Вони борються, борються із цим вісником, а він не зникає. Ну, окрема історія про те, що там в сімдесятих роках дуже багатьох спіймали, посадили до в'язниці, в вісімдесятих роках вони вийшли, і Степан Хмара почав відновлювати видавництво цього вісника, але то інша історія. Головне, що треба зафіксувати, що, ну от я не знаю, як це взагалі можна назвати, ви розумієте, взагалі парадокс цієї боротьби. На кожного репресованого українця, українського інтелігента вилітали просто десятки нових матеріалів про українське ядро. Коли вся побудована структура от уже була знищена, українські активісти вони продовжували шукати способи не зупиняти випуски українського вісника. І якимись своїми силами, якимись своїми зв'язками, костелями друкували нові видання цього журналу. Ну, це просто неймовірно. Я пишаюся тим, що характером українців. І я не хочу, щоб коли от ми чули прізвища цих людей, щоб ми собі уявляли якісь, знаєте, от ефімерні картинки із української літератури підручника за сьомий клас. Через те, що там взагалі нічого не пояснюється. Нам треба це все пропустити через себе і відчути, не дивитися на ці портрети із підручників. Наприклад, от Василь Симоненко, так? Василь Симоненко – це не просто автор казок для маленьких українців і декількох там новел про красу України. Це от простий хлопець з Черкащини, який прожив всього лише двадцять вісім років. За ці роки він викрив купу злочинів радянської влади, він познаходив могили замордованих українців, українських інтелігентів, музикантів і так далі, які приховували ен ка ве де, але помер дуже рано. Чому? Тому що на вокзалі у місті Сміла радянські менти йому просто відбили нирки. І від ниркової недостатності в двадцять вісім років він помер. Василь Стус, так? Його біографія вже трохи нам просвітлюється, так, через цю чарівну книжку «Заборонений», яку можна взагалі прочитати, вона так легко написана, так гарно написана, яку можна просто прочитати за один вечір. Василь Стус – це крутий, суворий дядько з Донбасу. Ну, він народився на Вінниччині, але е, становлення його професійне було на Донбасі. Він переклав тисячу ну яку тисячу, нема тисячі, сотні творів Гете, Рільке на українську мову, мову і скромно працював учителем української мови у школі, при тому, що він уже там подавав заявки на академіка і так далі. Я не знаю, що ним рухало. Уявіть собі просто. Він працював у соціалістичній газеті. Він виріс в індустріальному Донбасі. Він служив в армії на Уралі. Але при цьому він був відданий українській ідеї. Навіть у в'язниці, там десь далеко-далеко в Росії, він написав триста віршів, за що його майже щодня били, і в результаті там через ці всі травми можна сказати, що його забили і заморозили до смерті. До речі, якщо ви хочете відчути ось цей дух Василя Стуса, так, відчути, що Василь Стус, він дуже близько до нас. Тому що коли ми говоримо про Василя Стуса, ми про нього чули із підручників, нам здається, що це була якась сива давнина. Але от ці моменти, коли нам кажуть, що адвокат Стуса, так, це Медведчук, і ти такий, стоп, це було так недавно, так? А ще, щоб у вас відбувся цей катарсис вашого розуму з приводу українських ем, інтелігентів і українців, українських борців, я вам раджу поїхати в Київ е, на вулицю Чорнобильська, тринадцять А. Другий під'їзд, квартира дев'яносто чотири, це не секрет. В квартиру ломитися не треба, бо там вже живуть інші люди. Але просто подивіться на цю панельку, звичайну радянську панельку. Уявіть собі сімдесят дев'ятий рік, як Василь виходить з цього під'їзду і повз припарковані «Жигулі», і червоні там знамена, плакати і лозунги, і йде кудись, невідомо куди, в якесь секретне місце, щоб занести свою статтю до е, підпільного самвидаву. І це реально чарівно. От це сімдесят дев'ятий рік. Більшість наших родичів, більшість наших знайомих, які були живі в той час, вони навіть і не думали про це. А у людей, у тисяч, тисяч людей, українських активістів та дисидентів, це все палало просто в грудях. Багато про це просто не знали. Іван Світличний, наприклад, так, це харківський студент, який став академіком в тридцять чотири роки. Зараз там <laughs> середній вік академіків набагато більший. Але через свою діяльність в популяризації української ідентичності він втратив цю круту роботу. І до кінця життя він перебивався якимись мілкими халтурками, простими підробітками і жив дуже і дуже бідно. Цікаво також був той факт, що дуже багато ж дисидентів наших були ув'язнені. Вони були ув'язнені по шістдесят другій статті. шістдесят друга стаття – це усна або письмова агітація проти радянської влади. Ця стаття, вона за міжнародним правом і за внутрішніми законами ес ер ес ер, вона суперечила Конституції ес ер ес ер і у ер ес ер.
І щоб підстрахуватися на той час, так, перед західними лідерами навіть, всім нашим дисидентам фабрикували додаткову кримінальну справу. Це могло бути зберігання зброї, зберігання наркотиків, валюти або навіть там спроби зґвалтування. Була історія така із Чорноволом. Так? Це, до речі, використовував і Горбачов, той, про якого там наші сучасні українці інколи пускають сльозу і кажуть, що він батько української демократії. Горбачов на зустрічі з Рейганом, наприклад, казав, що у нас немає політичних в'язнів, це все кримінальні злочинці. Уявляєте собі, так? Той самий святий Горбачов, в якого всі е, вірили. Так він просив зняти з ес ер ес ер санкції, до речі, історія циклічна. Е, але про цих всіх людей ми поговоримо е, з вами в наступних відео. І взагалі треба розуміти, як я вже і сказав, що перераховані мною прізвища – це близько п'яти відсотків всього українського спротиву, спротиву тих часів. Про абсолютну більшість з них ми вже ніколи нічого не дізнаємося через те, що радянська машина, як би ми не були в неї м- такою біллю нижче спини, але це все-таки була сильна репресивна машина. І про багатьох із наших дисидентів ми, українці, вже ніколи не дізнаємося. І я просто не перестаю в себе запитувати, що їх на то все мотивувало. І я знайшов дуже цікавий артефакт. Цитату Степана Хмари. І Степан Хмара розповідає там про своє дитинство. Він почув в своєму дитинстві фразу українського підпільника УПА, який сказав, що, можливо, ми цю війну не виграємо, але ми повинні йти до кінця заради натхнення майбутніх поколінь. І Степан Хмара прийняв цю фразу за своє життєве кредо. Я під цим відео хочу також розмістити посилання на інтерв'ю Степана Хмари. Відчуйте взагалі енергію цього чоловіка. А поки я вам дякую за те, що ви відчули разом зі мною ту велику силу людей, які жили під час радянської окупації України. І в моменти, коли всі себе поводили, ніби так і треба, ніби Радянський Союз це нормально, так і повинно бути, вони боролися. Вони створювали українське в неймовірних масштабах, з титанічними зусиллями, з скаженним ризиком, для того, щоб надихати нас. Розумієте? Давайте ми їх не підведемо. Створюємо українське, споживаємо українське, розвиваємо українське. Підписуйтеся, любі друзі, ставте лайки. Всім дуже дякую і всім goodbye.